Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я». Є у нас нове надходження. Це Mercedes B-класу дві тисячі сімнадцятого року випуску за ціною чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Обладнаний автомобіль бензиновим двигуном на метані, сто п'ятдесят шість кінських сил, так він у нас виглядає. Розмір бензинового бака складає десять літрів. Є у нас по тричі на дзеркалах, механічна шестиступенева коробка передач, підстаканники, обичний кондиціонер, система старт-стоп, передні, задні парктроники, штатна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща. Є у нас круїз-контроль, автосвітло, перед, передні та задні електросклопідіймачі, електроскладання та регулювання дзеркал. Так, задній ряд. Салон у нас текстильний, чорного кольору в ідеальному стані. Дверні карти також в ідеалі. Стоїть автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках, на літній гумі. Так у нас виглядає по колу. Нагадую, є передні та задні парктроники. Це у нас європейка. Заїхала вона до нас в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Має всього-навсього одного єдиного власника. Також присутня сервісна книжка. Технічно, візуально до автомобіля питань немає, абсолютно все в рідній красці. І знаходиться воно за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.